Ну, свіже-свіже, можна підійти. І вона посміхається, до речі, дуже приємна людина. А яка ціна домашнього масла?
500 сонечко. Ви ж в мене вже були.
Добрий день. А знаєте, що я до вас підійшла?
Так.
Бо наша підписниця хоче ваш телефон. Я не знаю, чи ви дасте. Вона зацікавилася горіхами в меді. Ось тут дуже гарні тортики привезли. А ну розкажіть, сметана ще є чи вже все?
Ще трошечки он, чуть-чуть.
А яка ціна?
120 так само.
Теж 120. Гарного продажу.
Дякую. На другий раз берете баночку, вам кину.
Півник 500 штука, курка 150.
Угу. А курка у вас поштучно, так? Да? Угу, зрозуміло. Усім привіт, усім доброго ранку. Сьогодні субота і у місті Луцьку, як завжди, суботній ринок. Ми з вами переглянемо товари на м'ясо, молоко та яйця. Актуально на 1 березня. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою QR-коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Картопелька.
20 є.
Бачу, 25 гривень, а цибуля 20 гривень. Тут домашні гречка, яйця, але продавця десь немає. Запитати ціни підійдемо пізніше. Так, дивимось, що у нас сьогодні є далі. Дуже багато є продавців.
Залишався тут забігав.
Тут багато. Добрий день.
Що цікавить, добрий день.
Та я хочу для людей показати ціни.
Я зрозумів, 40 гривень капуста.
Бачу, капусточка по 40.
Квашений помідор теж по 40 сьогодні.
Сьогодні помідорчик ось такий квашений, 40.
Дайкон 80 гривень.
А це що?
Речка дайкон, тільки є такі сорти, які, ну, такі як редиска буде.
А, зрозуміло. 80 гривень кілограм. Цікаво, я ще такого не куштувала.
Чого, вона цілу зиму є?
Так, цікаво, цікаво.
Кожного дня.
А от скажіть, яка ціна на яйця домашні?
Домашнє яйце 70 гривень.
70. Трошечки дешевше. А горішки
Більш-менше. Горішки до 20 гривень.
за стакан. Дуже вам дякую за інформацію.
200 гривень кілограм, так можна.
Дуже дякую. Так, далі є у нас риба. Ось тут різні м'ясні продукти. Добрий день. Так, бачу, що є дуже свіже гарне м'ясо, сало. Зараз запитаємо ціни. А яка у вас ціна на м'ясо?
Це вже 170 лосося шиночка.
Шиночка 170 гривень, а ось таке сало по 100. А рулька по 80.
80.
Дуже вам дякую за інформацію. Так, тут теж є картопля з сітками.
Продається. Де птиця. А яка ціна ось такої індюків чи качки?
Качка 220.
За кілограмчик. Угу.
Картопля 20 гривень штука.
Це насінева.
Насінева картопелька ось така дрібна, коштує 20 гривень за кілограм. Трішечки менша ціна. А ось сало.
350.
Угу. А молоко бутилка?
40 гривень літр.
40 гривень за літру. Дуже дякую за інформацію. Так, тут, як завжди, в цієї господині дуже багато зелені, таке все хороше, просто ну, свіже-свіже, можна підійти. І вона посміхається, до речі, дуже приємна людина. А скажіть, от така 35.
5. Салатик по 30, це яблука 35.
Ага, салатик 30 гривень, кріп
45, петрушка 45, цибулька 20.
і цибулька по 20. Дуже у вас все гарне, ну дуже гарне. І скажіть ще ціну мені на кури.
По 210 курочки, салат 30 кг.
Курочки 210 за кілограм, ось такі домашні, із чорними лапками.
Чорна була.
<laughs> Чорна курка. Можна підійти і купити. Дуже приємна людина. Підходьте. Так, тут у нас теж капуста по 30 і 35 гривень. Картопля 25, цибуля 20 і 19, буряк по 19. Доброго вам дня!
Добрий день.
Капусточка 30 гривень невелика, буряк коштує 25, морква 30 і цибуля 25 гривень. А що у нас по квашеній капусті?
Квашена капуста коштує 80 гривень за кілограм.
80. О, бачите, що робиться? Що <laughs> робиться? А чесничок?
5 гривень штучка.
5 гривень, недорого. Хоч чесничок недорого.
Це зимовий.
<laughs> Все, гарного дня.
Гарного дня і вам.
Дякую. Так, і дивимося, що у нас сьогодні ось тут є. Тут бачу, що є яйця за ціною 55 гривень і 47 менша ціна. Сьогодні досить насичений ринок, хоч і погода не дуже радує. У місті Луцьку не дуже тепло і немає сонечка. Так, ось у цього продавця завжди дуже багато різних млинців, вареників. І навіть він пише, що привезу під замовлення птицю. Акція на пельмені, бендерики та голубці. Також є домашнє масло. А яка ціна домашнього масла?
500 сом. То ви ж в мене вже були.
Нічого, ще раз запитаємо. Ви ж...
А ви попробуйте, я вам дам 500 гривень.
Ні-ні-ні, не треба. Я просто 500.
Масло просто супер.
Ага, зрозуміло. Дуже дякую.
Будь ласка.
Так, і дивимось далі, що в нас сьогодні ще є на ринку. Трошечки ходять покупці. Тут, як завжди, хліб привозять, завжди люди купують. Так, ось тут теж дуже багато різного коріння домашнього, квасоля. А яка ціна квасолі? По 20 за стакан коштує.
16.
Чорнобривці насіння різне. Ось і тут є і малина на чай, і смородина, і кріп. А сушка в яку ціну за баночку?
20, 35.
Груша 35.
Що? Петрушка? 20 штучка, 15 штучка, 10, 8, 5 і 3. Я поштучно.
В залежності від розміру. Зрозуміло, зрозуміло. Так, ідемо далі. Люди ходять по ринку, щось собі вибирають. Тут також багато є щось такого насіння навіть. А що це у вас таке, оце чорне?
Гречка посівна.
А, посівна гречка.
Заглядала, думаю, що ж тут таке?
Люди цікавляться, кого ось цікавить посівна гречка, підходьте на цю точку. А ось це що рядом? Пшениця, бачите, ось можна купити.
А тут гречка зелена, можна їсти.
А тут гречечка зелена, ось така, 35 гривень коштує за кілограм. І гречка січка 20 гривень за кілограм. Горіхи 18 гривень, це що, стакан? Стакан, зрозуміло. А ось домашні яйця.
70 гривень.
Ага, вже трошечки-трошечки впали, бо були... <laughs> Так, картопелька, це посівна також.
Є посівна.
20 гривень. Якісь сорти такі цікаві. Коннект якісь 23 гривні. І ось така 20 гривень інша. Сітками також можна купити. Тут різні фрукти. Яблучка по 40, помідор 140, огірок 150, гриби 100 гривень, ківі 160, а мандарин по 100. Дуже багато сьогодні приїхало людей, продавців. Ось ця господиня, як завжди, має і калину. Добрий день, я вас знов показую, бо ви подобаєтесь нашим глядачам.
Добрий день, добрий день. Дуже дякую вам, приємно.
Перець чилі. Ну, у вас все таке гарне. А що?
На жаль, сама себе не бачила.
Не бачили? Візьміть, напишіть Луцький ринок. Просто Луцький ринок. І ви там, ну, Ютуб.
Google, Луцький ринок, так, Луцький базарчик.
І обов'язково ви там себе побачите. Бо ми навіть вас і на першу сторінку ставили.
Дуже дякую вам.
Обов'язково прописуйте, підписуйтесь.
Приємно це чути.
А ви звідки приїхали?
Ой, село Городище.
З городища, зрозуміло. Ну ви молодець, господиня. Господиня у вас, дивіться, все таке і морква свіжа терта є. Ну, от взагалі, все посушене, все дуже гарне. Ціни скрізь написані. Ось обліпиха лікувальна, 150 гривень баночка, калина є.
Зараз це корисно, попитом користується облепиха, калина, смородина. Люди хворіють.
Хворіють так. Оце якраз таки треба пити.
Це народний, природний антибіотик.
Бачу, у вас і ще є трави засушені. Бачу, що є ось звіробій, акація.
Полин, звіробій, суничка.
А що, як по цінах воно все у вас?
Суничка.
Пучок 30 гривень.
Недорого, 30 гривень.
Ну, краще таке домашнє взяти, ніж з аптеки, правда?
Так, 30 гривень. Світ бузину.
30 гривень. То хоч знаємо, що це наше волинське. І бояришник є, от кому треба, наприклад, хто шукає бояришник, ось сюди підходьте, шипшинка є. А стаканчик яка ціна шипшинки?
20 гривень.
20. Ой, недорого, ну недорого, реально недорого. І такі гарні оця весна.
Весна, весна. Вітаю вас з першим днем весни.
Дякую, не треба, дуже дякую. Дуже гарні. А яка ціна такого?
30 гривень.
30 гривень. Ну, молодець, господиня, підходьте. А ви підписуйтесь.
Дякую.
Находьте наш канал і підписуйтесь.
Дякую.
Гарного вам продажу.
Дякую.
Так, ось тут дуже-дуже гарні господарі. Аджичка міцна є. Яка ціна аджички?
Маленькі баночки 50, великі вже немає, вже продалося.
По 50. Угу. Угу. Сало банка?
400 гривень.
400 з банкою.
Да, 20 банок.
Угу. А смалець?
Малець 100 гривень.
100 гривень за літрове відеречко. А де ваша господинька де?
Десь по території.
Ходить. Але хоч не дуже вже холодно, правда?
Ні, сьогодні добре.
Нормально, ну.
Морозу немає, сьогодні.
Морквочка 35 у вас, так?
Ну, ні, це вже 40 і 30.
40 і 30, зрозуміло. Горіхи такі хороші.
Горішки 50.
По 50.
Горішки дуже добрі.
Угу.
Біленькі гарно лущаться.
Угу. Підходьте сюди, теж дуже гарні. Я в цих людей купувала теж горіхи, мені сподобалось, так що підходьте. <laughs> Гарного дня. Так, і що далі? Дивимось, у нас тут, як завжди, на цій точці стоїть черга. Люди купують. Он, бачу, капуста 60 гривень, баночка. Яйця перепелині по 40, бочок по 160, а картопля 22 гривні. Сітками продають. Тут морква терта 35 гривень і є яблучка теж гарні. Далі дивимося, що тут є. Господарі понапривозили. Всяке різне. А скажіть, яка ціна сиру? Добре, не хочуть казати ціну сиру. Так, а ось тут хочу підійти, запитати в цього чоловіка за горіхи. Добрий день! А знаєте, чого я до вас підійшла?
Так.
Бо наша підписниця хоче ваш телефон. Я не знаю, чи ви дасте. Вона зацікавилася горіхами в меді.
І попросила, я не знаю, хочете давайте, хочете ні, може у вас є візитка.
Вам я дам жінчин телефон, вона це робить.
Давайте, чи ви вважаєте за потрібний.
Зараз почекайте, бо я його не пам'ятаю, я вам.
Бо, бачите, минулий раз ми вам трошечки рекламу зробили, і вже люди кажуть, дайте телефон. Бо цікавить горіхи в меді, ось ці. Ось ці, так, вона попросила.
Оці орішки, так. Тут є ще більші баночки, от стоїть.
Угу.
Отака, бачите?
А така більша яка ціна?
Це 500 гривень.
500. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Тут орішки
Ми вас показали, розхвалили.
і залито чистою акацією.
Акаційним медом. Угу.
Акаційним, так.
Ну, от бачите, я сама не думала, ну, попросили.
Секундочку, я
Також є різноманітний мед, різнотрав'я, гречка.
Так, будете писати?
Давайте кажіть, от
066
066 211 22 66.
211 22 66.
Кого цікавило, Галина?
Галина.
Кого цікавило ось ці горіхи в меді, будь ласка, можете дзвонити до цих господарів. Все, дуже вам дякую. До побачення.
Гарного дня.
І вам гарного дня.
На все добре.
Бачу, у вас є і гриби заморожені.
І заморожені гриби мариновані.
А яка ціна?
Від 150 гривень.
Ось тут дуже гарні тортики привезли. А ну розкажіть, які, яка ціна?
Це Спартак.
Спартак тортик.
Сметанний.
Сметанний. А це у вас як?
Сметанний класичний.
Ви продаєте їх на вагу?
На вагу. На вагу продаю.
І яка ціна за кілограм?
Від 300 гривень.
В залежності від якого?
Так, в залежності від пляцка.
Зрозуміло. Це що за тортик?
Це в нас лимонний такий тортик.
Лимонний, так.
Ось такий, а, не з цієї сторони, вибачайте.
Угу. То нічого страшного, нічого страшного, дуже гарний.
Зараз я вам покажу.
Ой, молодець у вас господиня.
Ось такою прослойкою лимонний тортик.
Напекла. Дуже гарний, дуже гарний. А ось це з горіхами.
А ось цей це Milky Way. Шоколадний і маскарпоне, і вершки.
А ось такі горішки, яка ціна?
Тут різні горішки, 200 гривень за кілограм.
За кілограм. Рулетик є.
Рулет медовий з різними начинками може бути. І от такі в нас ще колишні <laughs> смаколики, гранати.
Пам'ятаю, колись такі випікали, так, так.
Пам'ятаєте такі? Ну і ще є такий в нас в асортименті жіночий прим.
Жіночі примхи, ой, це колись такий популярний тортик був.
Так, в нас всі за рецептами моєї мами.
О, зрозуміло.
О.
А ви часто приїжджаєте?
Ми сьогодні перший раз вирішили приїхати.
Вперше, так?
Так, в мене є в інстаграмі сторінка.
А, зрозуміло.
Так, а печемо для себе постійно. Пече моя мама, а я допомагаю їй.
Зрозуміло. Ну, молодці, що приїхали. Будете часто приїжджати, та будуть у вас свої клієнти.
Ну, вирішили попробувати, так.
От так як глянуть наш канал, он, бачите, чоловіка я показувала і вже зацікавились, просять телефон.
Підходьте. Ну, вирішили спробувати.
Ну, звичайно, звичайно. Дуже вам дякую за інформацію. Гарного дня.
Дякую вам.
Тут далі у нас є яйця 65 гривень, пекінка капуста 70, яблучка дуже гарні, великі, такі 35 гривень, меншенькі 30.
Буряк 25, морква 35 і ось така цибуля 20 гривень. Так, і дивимось далі, що тут є. Тут, як завжди, наші гарні продавці. В них вже товар весь спроданий, вже все продали. Молодці. Так, що далі? Тут різноманітні фрукти. Стоїть точка, як завжди, тут черга за м'ясними продуктами. Так, а ось зараз... Добрий день.
Добрий день.
Іду до вас, знаєте чому?
Ну.
Бо просили ваш телефон. Я не знаю, хочете давайте, хочете не давайте, але просили, бо зацікавились. Ось картопля є арія, така насіннева, органічна, різноманітна тут також картопля насіннева є, не боїться зими, холоду різні, вологості. Рання сарпо картопля, колумба, також рання апачі, дуже цікаві назви. Також і цибуля органічна. І запитували номер чоловіка. Скажіть, будь ласка, ваш телефон. І скажемо, кого це цікавило, хай вони дзвонять вам.
068 30 62 794.
068 30 62 794. Будь ласка, хто цікавився ранньою картоплею, можете дзвонити на цю точку і вам допоможуть. Будь ласка. Також є морква по 45, димка 150, рання редиска по 40, помідор 160, рання капуста по 100. А скільки сир коштує?
120.
По 120. Яєчка такі гарні домашні, яка ціна? А яйця?
50.
По 70. Дивимось далі, що сьогодні ще є. Тут різноманітні у нас фрукти, апельсини 80, гранат 150, рання капуста по 85 гривень. Так, ще що далі є, дивимось. На цих точках є багато всього. Яблука такі гарні, сало. А яка ціна сала солоного?
130.
По 130. Буряк.
Готове з банки сало. Буряк 50 варений.
Зрозуміло. Угу. А яйця домашні такі великі?
70.
По 70 гривень. А от скажіть, ще тушоночку цікаво.
100 гривень все паштет.
По 100 гривень разом з банкою.
Да.
А аджика?
Жіка 60.
По 60 гривень. Недорого ціна. В принципі, можна купити. Хто не закрив. Дуже дякую вам за інформацію. І дивимось далі. Тут ще також є ось такі квіти вже привезли. Хто хоче садити. Яка ціна квіток?
Дивіться, серенарій 120 гривень, примулочка 80 гривень, азалія 500 гривень.
Ага. Примула 80. Азалія по 500.
Ну, троянди і
Вже привезли. Також можна сюди підійти на цю точку. Тут є квіти, кому треба.
на ринок Пасаж 102 павільйон.
І ви ще й на пасажі стоїте.
Там більший вибір, на ринку Пасаж 102 павільйон.
102-й павільйон у місті Луцьку на ринку Пасаж. Також є ці квіточки. Підходьте, кого цікавить. Дуже вам дякую. І далі дивимося. Ось ця господиня завжди продає ось тут свіженькі молочні продукти, сметана.
110.
110 гривень коштує сметанка. А молочко 2 літри?
80.
По 80. Дуже дякую. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і коментувати. Для нас ваші коментарі та лайки дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось тут дуже багато є також різноманітних солінь, капуста з хріном 120 гривень, грибна солянка 150, аджика 100. Дуже багато всього є на вибір. Огірочки кислі по 70, по 100, помідори 70, капуста 90, горіхи ось такі по 30 гривень. Ось тут також є капуста квашена 80 гривень, синя цибуля 50 і коріння по 50. Тут риба нашої волинської риббази. Ціна на скумбрію 32 гривні, мойва 16 гривень. Ринок досить насичений. Багато всього попривозили. Тут також дуже гарне свіже м'ясо. А яка ціна такого свіжого гарного м'яса?
160, 170,
По 160 і 170. Шинка 180, рулька
180, 85,
85 гривень. А сало ось таке?
80,
По 80. Печінка, бачу, у вас є.
60.
По 60. Дуже вам дякую за інформацію. Підходьте, купуйте м'ясо дуже гарне, свіжесеньке, аж блищить. <laughs> Гарне, реально. Так, тут часничок по 80 і по 200, різна квасоля є. Картопля по 25 гривень сітками продається, цибуля по 20. Також є горіхи, але десь немає продавця. Тут також є м'ясні продукти. Так, ось тут є дуже гарна ковбаса, кров'янка. А яка ціна?
Молоко по 35.
Скажіть, кров'янка, яка ціна?
100 гривень.
По 100 гривень. А паштетик ось такий?
120.
По 120. Все, зрозуміло, дуже дякую. Гарного вам дня. Так, тут знову, як завжди, черга стоїть за яйцями. Тут, напевно, все-таки нижча ціна.
55, ціна 50, 45 і 38. Трішечки дешевше, ніж в інших точках. Так, тут так. Добрий день. Тут також і сушечка 20 гривень. Дуже багато консервації різної. А що це у вас?
Нирка.
Нирки свіжі. Яка ціна?
80.
По 80. А сало?
Тоже 80.
Теж 80. А ось така банка сала?
400 гривень.
По 400. Дуже дякую. І дивимося, що ще сьогодні є на ринку. Ринок досить насичений, непоганий. Тут дуже багато є молочних продуктів. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, яка ціна сметани?
Я ж не свиня. 110 сепараторна, горішкова 75.
Ну,
110 сепараторна, гладишкова. Скільки ви сказали? 75. А сир? По 120 сир. Також є картопля з сітками. По 25 картопля. Зрозуміло. Картопля, як ми бачимо, ціна стоїть, вона не міняється. Так, як і була 25 гривень, так і є. Так, дивимось далі. Так, є тут мед. Продавця немає десь на мед. Запитати ціну. Дуже насичений ринок, дуже багато людей. Так, зараз ось тут ще запитаємо ціни. Добрий вам день.
Добрий день.
Що, сирок ваш уже розпроданий?
Да, отакі стали дві торбинки по 120.
А яка ціна? По 120, так як і скрізь.
Той по 120.
Сметана ще є чи вже все?
Ще трошечки он, чуть-чуть.
А яка ціна?
Ну, 120 так само.
Теж 120. Гарного продажу.
Дякую. На другий раз берете баночку, вам кину.
Вишенька з маком.
Це не ваше, да?
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
А ціна яка?
25 100 грам.
Розказуйте ціни ваші.
Ті самі 160 любий шматочок.
160. А я хотіла запитати, так писали мені, приїхати мали не з Луцька, кажуть, з автостанції, хочемо приїхати і купити ось тортики. Були, не були, невідомо.
Не знаю, ніхто не казав, що хтось приїхав.
А, зрозуміло. Ну, казали, навіть питали, як доїхати.
Не знаю.
Ви поняли, що?
Хай приїжджають, будемо раді.
Ну, хай приїжджають, звичайно. Розкажіть, яка ще ціна на буряк? По 25, зрозуміло.
25 все в одну ціну. Буряк, морква, цибулька, все в одну.
І цибулька 25. А молоко бутилка?
Молоко 40 літрів, 60.
40 гривень літра. Дуже вам дякую, гарного вам продажу. Ще зараз запитаємо ось тут, скільки коштує сир шацький та масло. Масло 520 гривень, голландський сир 280, класичний сир 380, бринза 310, сулугуні 380. Ось тут можна купити на цій точці, хто любить шацькі продукти. І ще далі дивимось.
Сьогодні такий базар непоганий, хоч і похмуро, але люди трохи ходять. Так, ось тут є і гарбузи. А яка ціна капусти квашеної? По 80, зрозуміло. А ось такі квашені огірки?
Двохлітрова банка 200 гривень.
200 гривень. Трохи так ціна кусається. А часничок?
5 гривень головка.
По 5 гривень недорогий. Багато у вас молочного, а молоко яка ціна?
35 за літр.
За літр. Але ви молодець у баночці. А ще яйця, скажіть, у вас такі гарні?
Яйця 70.
70 гривень. Дуже дякую вам. Друзі, нагадуємо, не забувайте підписуватися, коментувати та ставити лайки. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Зараз підійдемо до пана Миколи, запитаємо, як у нього справи.
А немає.
Вже перевірено. У мене немає, розібрав.
Також в нього є фреш за ціною 60 гривень за
І вже не буде.
А яка є за нього?
літр, гарбузово-яблучний,
Льон
Льон, да.
тушонка та паштет.
І скільки вона?
120 гривень. Це
А скажіть, яка ціна тушонки?
тушонка 120 гривень, баночка і паштет по 100.
120. Зрозуміло. Хотіла спитати, ну що, ми сказали про ваші ці питання. На вас люди сказали, що ви дуже порядний продавець.
Не наше то щастя, доню.
Ні?
Оказалося, що дуже багато людей до мене підходили і питали, теж казали, що забуваються речі.
Ага.
Куплять і забувають.
Ну нічого, вони будуть приходити.
Ну, а лента теж покра для желудка теж одна.
Що? Да.
Ось купують.
Ну,
І хай ставить морозильну камеру в цій стеклянній бутилочці, вона не розмерзнеться.
не розмерзне.
Не розмерзнеться, бо вона прогоркає дуже швидко. 3-4 дня вона прогоркає.
А що це ви таке продаєте гарно?
Це олія льону. Вона саме
А, дуже корисна
В
така, що
річ.
морозилку ставити?
в морозильній камері, в стеклянній пляшці не розмерзнеться. Загусне така, як мед, не більше.
Ага, я.
А навіщо ставити її в морозилку?
Почекайте,
Для чого?
щоб не прогоркла.
А, і тоді можна довго зберігати.
Так вона збирається.
А, зрозуміло, цікаво.
І вона не втрачає свої якості, не втрачає.
Не втрачає. Ну, правильно, правильно.
О, на 3-4 дня і прогоркає.
Та ви що?
Ну, тиждень, 10 днів, як в кого який холодильник.
Я зрозуміла. А в морозилці може довго бути.
А морозилоці стоїть,
Ну, правильно, бо людина ж не використає зразу.
не використає.
Ну, правильно, правильно. Дуже дякую.
Її зберегти не практично.
А яка ціна такої олії, бутилочка? Яка ціна?
Така льон холодного віджиму 120 гривень, 250 грам.
120 гривень. Ну, зрозуміло.
Це дорога олія.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло.
Ну, її, виходить, мало. Якщо її нагріти, виходить більше.
Угу. Та?
О, але вона темніє і зразу видно, що вона гріта.
Та ви що? Дуже цікаво. От ви молодець, ви спеціаліст у цій галузі займаєтесь.
Ну, я просто дивлюсь по інтернету, от професора, врачі якісь розказують, де що таке.
Угу.
І, ну, щось.
Але є потім треба вигрівати, якщо він п'є, то трошки підігріти.
Ні, вона поставив на стіл, і вона зразу відходить і наляв собі в салатик і все.
Також є олія горіхова, ось така різноманітна, оцет яблучний.
Не треба пити її саму. Салатиком саме.
Різна різноманітна олія є в цього господаря.
Я тобі сам я по столову ложку.
Можете підійти купити, кого цікавить. Молодець він і порядний продавець. Також тут є також багато яблук.
За ціною 25 та 35 гривень. Також на цій точці, як завжди, мед, кого цікавить. І також з лівої сторони є мед. І тут також є ось тут дуже гарні свічки. Цей господар завжди робить свічечки. А яка ціна такої свічки? 120 гривень. Дуже класні свічки і різноманітна форма. Ось скоро вже можна сказати, що Пасха <laughs> підходить. Так що кому треба, підходьте сюди, є і великі свічки різноманітні.
Дякую. Вам вже мало прийти.
А ось такі свічки великі, скільки коштують?
Гарного дня вам. Вам теж.
Велика свічка.
90 і така 100.
Зрозуміло, дуже дякую. Дякую вам теж, гарного дня. І ще глянемо ось тут, яка ціна на олію. Великі бутилки 270 гривень, менші 174 та по 116. Так, тут домашні яйця є. А яка ціна яєць?
70.
По 70. Картопелька домашня, так. А яка ціна картоплі? По 25, як і скрізь. Так, і ось ще глянемо на ці кури, що завжди тут у нас можна підходити, купляти. Яка ціна курей?
Півник 500 штука, курка 150.
Угу. А курка у вас поштучно, так? Да? Угу, зрозуміло. Також свіженькі такі. І на цій точці завжди ця продавщиня стоїть. Підходьте, купуйте, все, гарного дня. Так, на цьому трошечки будемо завершувати своє відео. Ми пройшли весь ринок, переглянули ціни. В основному ціни не сильно кардинально змінилися за тиждень. І будемо завершувати. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки. Для нашого каналу це дуже важливо. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love takes.